Перемога, нічия і поразка. Такий підсумок десятого туру для представників Кіровоградщини у першій лізі. Найбільше своїх вболівальників порадувала Олександрія. В Алчевську на День міста наші земляки переграли лідера чемпіонату «Сталь». На початку гри команди обмінялися голами. Першими відзначилися гості. Це Юрій Коломоєць на п'ятій хвилині у дотик відправив м'яч у ворота сталеварів нуль один. Господарі відігралися за дві хвилини. Майже м'яч-близнюк у ворота Владислава Леванідова забив нападник «Сталі» Ігор Сікорський один один. Долю матчу вирішили п'ять хвилин другого тайму. На п'ятдесят восьмій хвилині півзахисник Володимир Бідловський влучним ударом у кут воріт завершив швидку трьохходівку олександрійців один два. А на шістдесят третій хвилині після кутового удару лідер Олександрії Сергій Старенький ударом з ходу у дев'ятку поставив крапку у принциповому протистоянні один три. Тренер гостей Володимир Шаран залишився задоволеним майже стовідсотковою реалізацією моментів своїми підопічними.
Игрой доволен, доволен э, реализацией момента, потому что их было не особо много, но действительно ребята э, забивали в те нужные моменты, когда нужно было забивать.
Ця перемога дозволила Олександрії повернутися до трійки лідерів і скоротити відставання від «Сталі» до трьох очок. А земляки Олександрії з Головківського «Украгрокому» продовжили домашню серію без поразок до п'яти матчів. Поєдинок з аутсайдером першого дивізіону столичним «Динамо-два» був складним для обох суперників, адже проходив під акомпанемент рясного дощу. Саме важке поле не дозволило господарям відкрити рахунок вже на другій хвилині. За такої погоди у першому таймі небезпечною зброєю киян стали дальні удари у виконанні скандального вигнанця з головної динамівської команди Олександра Алієва. Так, на сімнадцятій хвилині господарі від голу врятував каркас воріт. А от у другій половині гри Алієв розчинився на полі і був замінений Олександром Хацкевичем на шістдесят п'ятій хвилині.
Я поменял Алиева, то я не удовлетворен его игрой. На поле надо выполнять требования, в первую очередь, которые мы обговариваем в раздевалке, и на футбольном поле надо еще двигаться.
В цілому у другому таймі перевагою володіли господарі, але ударам Євгена Лозового та Юрія Степанюка не вистачало влучності. Другий тайм залишився за господарями, зазначив на прес-конференції наставник киян.
Во втором тайме что-то с первым пасом не заладилось, очень много брака пошло, и инициатива перешла к команде соперника. Вот. Но учитывая, что счет один один, так что первый тайм за нами, второй за Украгрокомом остался.
Але першими забили динамівці. На останній хвилині матчу після подачі зі штрафного нігерійський ветеран столичного клубу Айїла Юсуф вкотре продемонстрував своє вміння грати на другому поверсі.
Але не встигли гості відсвяткувати взяття воріт, як рахунок став нічийним. Це Микола Ляшенко не дозволив динамівцям здобути першу перемогу у сезоні – один один. Могли і програти, говорить коуч «Украгрокому» Юрій Гура.
То, что пропустили на девяностой минуте, если честно, было такое уже, что, ну, как отыграться, если показали три минуты доп- дополнительных, ну, я же говорю, слава богу, что так э, случилось, и мы забили гол.
Після десятого туру дебютанти першої ліги залишилися на дванадцятому місці. Поряд на одинадцятій сходинці турнірної таблиці кіровоградська «Зірка». У четвертому турі поспіль наші земляки не можуть порадувати своїх вболівальників перемогою. Цього разу кіровоградці програли у Сумах. Перший тайм був за підопічними Миколи Федоренка, але м'яч вперто не йшов у ворота сумчан. Над поперечиною пробивали Андрій Бордіян та Ігор Загальський. Небезпечним був штрафний удар у виконанні Івана Рудницького на тридцять сьомій хвилині. За три хвилини Роман Степанков не реалізує вихід один на один з голкіпером сумчан. За таке марнотратство «Зірку» покарали у другому таймі. На п'ятдесят сьомій хвилині після стандартного положення голом відзначився Андрій Скарлош – один нуль. А за три хвилини до завершення поєдинку господарі спіймали кіровоградців на контратаці – два нуль. Перемога Сум. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.